Вітаю, друзі, на своєму каналі. Хочу вам показати, яка в мене красуня зацвіла фіалочка. Там ще багато різних фіалок цвіте. Але вам для фону поставила цю фіалку, тому що не знаю, як зробити, щоб відео якесь поставити, щоб бігли картинки і розповідь була. Як це змонтувати, поки що не знаю. Тому отак от вам зроблю. І буду сидіти вишивати і розповідати. Значить, що я хочу вам розповісти? У мене ця ідея давно в голові визріла, але якось, ну, не було часу зняти то відео. А це недавно так зайшла за цілий тиждень перший раз в Фейсбук глянути, що там якісь, може, якісь новенькі новості є, там щось таке. Бо через цю вишивку, ну, зовсім нема часу. І мені трапилося на очі, що віруючі збираються, автобус має їхати на Йосафатову долину в Шаргородському районі Вінницької області. І там фотографії, що там зараз твориться, скільки там тих хрестів понаставляли, який там базар зробили на тій долині. Ну, я, <laughs> чесно говоря, я сама звідти родом. Там, значить, з одної, у нас називали її Сафатова долина, не Йосафатова, а Сафатова. І ця долина, це в яру знаходиться. З одної сторони село Голинчинці, а з другого село Зведенівка. Я і мої предки жили в Зведенівці. І, значить, там по маминій лінії жила моя бабка, прабабка, прапрабабка і прапрапрабабка. Да, це до, ну, коротше, до п'ятого покоління, я помню, бабка, прабабка мені розповідала за те, як вони там жили. Родовід свій помню до п'ятого покоління, коротше, так.
І, значить, що ж там за ту Сафатову долину мені прабабка розповідала? Значить, цей яр, ну, яр там, виходить, з одної сторони горб, з другого горб, бо там холмиста місцевість. Значить, одна половина, ну, горб з одної сторони належав одному панові, а з другої сторони горб належав другому панові. Пани тримали, верніше, коні спочатку там пасли. І конюх пас, вночі ліг спати, приклав голову до землі, ну, відпочивати ліг. І почув, як під землею ніби дзвони дзвонять. Ну, розумієте, колись люди, ну, були затуркані ж, не такі вже розвинуті, як зараз. Ну, зараз я це вже розумію, що це навіть бабка, прабабка мені розповідала, що коли, що є часом в вухах дзвін іде. Це початок якогось захворювання, коли в вухах дзвонить. А тим більше, якщо прикладеш до землі, йде ще відлуння, і виходить, ніби дзвони дзвонять. Ну, цей мужик розказав, що от спав і чує, що під землею дзвони дзвонять. Ладно там. Потім другий раз пасли коні, і там іде з одного горба джерело текло, і з другого горба джерело текло. Щоб ви розуміли, там насчет води туговато, тому що місцевість мало того, що холмиста, вона кам'яниста. І джерел дуже мало. Там тече в нас, наприклад, в Заденівці, з-під гори текла підземна річка. Туди ходили, можливо, і зараз ходять прати жінки всі, а колодязі були, ну, один-два на всю вулицю. Не було, щоб там в кожного могли докопатися до води. Тому вода на вес золота була. Я сама ще, як жила там, то теж оце зимою <laughs> постираєш, з колодця принесеш пару відер води, замочиш то бельё, прийдеш, ну, постираєш, а потім на санки і везла до того джерела і там полоскала то бельё зимою. Ну, а літом вже на такому возику возили, полоскали. Це щоб ви розуміли, яка там обстановка з водою. Тому цих два джерела, які там текли з одної сторони горба і з другого горба, ну, там напували коні, Пізніше телята. Ну, то я пізніше розкажу. Ну, значить, пасли, діти пасли, бабка розказувала, прабабка розказувала, і мужик. Пасли коні, сиділи коло того джерела. І йшла жінка з дитиною, напилася води і каже: «От добре було би, щоб тут хреста поставити, бо дуже добра вода». Ну, на той час все, що гарне, хороше, там завжди ставили хрести. Ну, а ті вирішили, що то Матір Божа прийшла, їм показалася. І пішли, розказали в селі. Громада вирішила поставити хрест, поставили хрест. Потім придумали, що це ж з одного сторони джерело тече, і з другого горба тече джерело. І посередині, типу, як річечка получається, і ніби як хрест виходить, хоча воно не один, джерела не одне напроти одного. Там ну, десь кілометр, ну, трошки менше кілометра, або й кілометр, як одне джерело від одного розташоване. Ну, виходить, типу, як кривий хрест, хай буде так. І одне село з другим там почали, знаєте, як глухе радіо, той доказав, той придумав ще, той ще, той ще. І поступово це місце почало обростати легендою, що явилась Матір Божа мужикові тому, може, він і під градусом був, не знаю. І сказала, що там святе місце, що там треба хрести ставити. Ну і пішло, полетіло. Люди з ближніх сіл почали робити хрести, нести туди, ставити хрести. І так далі, далі. І прабабка розповідала, що навіть з Одеси хрести несли. Несли хрести не такі, як там я бачила, що зараз ставлять, а прям, ну, дубові, огроменні хрести несли, ставили. І прабабка казала, що тако вечором сяде на горбі, бо, ну, я кажу, холмиста місцевість. У нас хата стояла на горбочку, то видно було Той горб, де та долина знаходиться. То прабабка казала, що там вночі багато вогнів було, і мерехтіло, бо дуже багато людей, паломників туди йшли і ставили ці хрести, і там коло тих хрестів ночували, і весь горб світився від тих вогнів, від кострів. Ну, потім прийшла радянська влада, панів порозгонили, там зробили, ну, огородили то місце і там тримали телят. Вирощували телят, пасли худобу там. Потому наказала влада ці всі хрести позносити, і їх пустили на будівлю, ну, на криші. Бо самі фундаменти з каміння строяться, а на криші пішли всі ті хрести, що там були. Їх не палили, нічого. В принципі, як і церква, яка там була в нас, верніше, в селі, що я знаю, то теж церкву розібрали і пустили на криші. Ну, на покрівлю будівель. Ну, і на цьому на довгий час то все заглохло. Значить, це то, що прабабушка розповідала. Потім я там вийшла замуж з Веденівці, і свекруха була, ну, теж з Веденівки. І, ну, по вулицях пасли худобу, очереді. Ну, це знають всі зараз, що там збираються і пасуть очередь. То там, де свекруха в кінці села жила, то худобу якраз гнали на ту Сафатову долину пасти. І я там неодноразово була, бачила, там худобу напували біля тих джерел. Пустка, того панські маєтки всі порозтягували, порозбирали, там ще трохи руїни були. Ну, за скільки я вже тут, 20 років, як я виїхала з Веденівки, то там вже тоді заросло остатки розвалин деревами, то зараз вже тим більше, вже все покрилось <laughs> мохом. І хочу ще вам, ну, це отака історія цієї Сафатової долини. Типу. Одного разу ми з дітьми і собакою ходили, там недалеко лісок є, ходили по опеньки.
А, забула розказати вам, що, ну, хрести позбирали всі, а кам'яний хрест один, що над тим джерелом поставили люди, то він так і залишився. І там час, ну, приходили, правилося там, коло нього там столик стояв, і біля того джерела кружка була, щоб можна було води напитися. Ну, ми підійшли напитися води, бо йшли якраз з лісу, з опеньками. Ну, і думаємо, зайдемо, нап'ємося. Ми до того джерела, а там в воді, в джерелі жаба велика, велика, чорна, як смола, і з кігтями, довгими такими кігтями. Ми таких ще, ну, я більше ніколи в житті не бачила такої жаби. Діти також уже, діти дорослі, вже мають своїх дітей, але ніхто більше таких жаб не бачив. Ну, ми вирішили не ризикувати і не пили ту воду. Правда, собака дуже хотів пити, ну і собака не захотів тої води пити, а ми спустилися нижче, собака напився в долині простої води, а ми вже терпіли додому, як доки не дійшли, щоб напитися. Ну, і я скажу вам ще одне, що та місцевість, там дуже багато відьмів. Як кажуть, відьма на відьмі і відьмою поганяє. Тому я виїхала звідти, бо теж через відьми я виїхала. Це окрема історія. Мусила виїхати, лишити, продати будинок, то все продати і виїхати. Через відьми. І коли там оселився, батько розказував, що там оселився монах, і там почали робити, типу, знов святу долину. І в мене така мисля була, скільки того монаха хватить, чи скоро його відьми звідти виженуть, виживуть. Але поступово це місце знов почало фігурувати в новинах. І знов почали, типу, як монах там оселився, знов то місце стало святим. Батько каже, я там ще не була, але батько казав, що там викопали басейн. Ну, вода туди стікає, типу там свята вода, люди набирають, черпають. І читала, що там спочатку був вагончик, де жив монах цей. А зараз то, що я бачила вже по фотографіях, це капець уже, що ці <laughs> кладбище зробили, бо ті хрести понаставляли знову і ту церкву зробили. Ну, бізнес є бізнес, я вам так скажу. Тому що, ну, насчет святої води я дуже сумніваюся. І мені здається, це більше для відьомське джерело, ніж святе. Але люди їдуть туди автобусами і вірять, що вода дійсно має лікувальні властивості. Я вам скажу, що вода має лікувальні властивості, але не та, що там, де хрести, а в Зведенівці та підземна річка, що йде з-під землі, там вона дійсно свята вода, тому що такої доброї води я ще ніколи в житті не пила, і вона надає сили. І воно таким великим, там поставили камінь, бо дуже сильний напор води звідти йде, і з-під тої скали, і, ну, чиста вода, чиста, джерельна, така прямо аж як кришталь, такі звуки іздає. То я думаю, що там більше свята вода, чим там, де та жаба чорна сиділа. Я не хочу нікого дискримінувати, я просто розповідаю так, як воно було колись, як воно було за мого часу і що з цього зробили зараз. І що я ще хотіла сказати? Читала, що в цьому році це перший раз, що в тому басейні не було води. Напевно, звідти вода теж вже пішла з тих джерел. Вони нарушили, люди. Щось вони нарушили. Ось стільки років була вода, а тепер нема. Якраз встигла відео зняти, бо мої якраз прогулянки пройшли. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, моя розповідь була цікава. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. А, забула ще сказати. Батюшка той, що там був, він все-таки звідти виїхав. Не пам'ятаю, писалося, куди він виїхав. Все-таки вижили відьми його звідти. Ну все, пока.